Покажу потвору, яка приїхала в Америку лише на три роки раніше за мене. Я приїхав в Детройт у дві тисячі третьому році, вже тут двадцять два роки. Вона в Індіану з двохтисячного року. Вона сімдесят восьмого року народження, я вісімдесят другого.
Вырос продажи объеме, объема водки, но не потому, что народ на а, нерабочей неделе стал больше пить, а для того, чтобы дезинфицироваться.
Вибачте, то не ця запроданка, ця з Шепетівки, а та з Чернігова.
Правильно розумію, що це означає, що ці, ця зброя могла піти не на фронт, а кудись в інші держави, так?
Ми не знаємо, але може, можливо, можливо. Це проблема, може вона може бути в Сирії, вона може сказатися в Росії.
Ви серйозно, да?
Вона, ми не знаємо.
Ви зараз серйозно це кажете?
Ми не знаємо. Бо я кажу, ми, коли ми не знаємо, то ми не знаємо.
То зараз час блефів, велике боєприпасне крадівництво, воно все робиться під дахом влади.
Ви забираєте бюджети, і, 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 і міста не можуть себе обороняти, не можуть робити деякі речі, які потрібно робити. Ви повинні кооперувати, це все повинно, то, то тоді це проблема.
Хто вам таке сказав? Скажіть, мені просто цікаво, це дуже, тому що це трошечки, ну, не зовсім, ну, це здивує всіх в Україні, те, що ви зараз сказали. Мені цікаво, звідки ви це дізналися?
То втрачені двадцять п'ять мільярдів гривень, які просто викинуті в пустоту.
Це факт, який люди приїжджали з вашого парламенту. Чи ви вважаєте, що вам не прем'єр-міністр не дає, не дає місні бюджети?
Що про міста? Про міста? Серйозно?
Де він обіймається Шарієм. А тепер у нього ще є фотографія зі Спарц, от, яка максимально топить за росіян.
Не Єрмак. Проблема в тому, що зараз є проблеми, які не вирішують. Наші люди сказали, що із, із-за вашого Єрмака, що він ці проблеми не вирішує. Тому проблема не він, а проблема то, що у вас є дуже великі проблеми.
Виданню «Телеграф» вона заявила, що Україні треба відмовитися від своїх окупованих територій. Зеленський має піти у відставку і взагалі, якщо він буде балотуватися, то Україна втратить тоді всі свої території, що в нас страшна корупція, крадуть снаряди, продають десь з Росії. Цікаво, хто ж міг е, нав'язати ці російські наративи?
А якась дивна риторика, да? От співпадіння ніхто не помічає.
Ця колаборантка і маргіналка ні разу не голосувала за надання Україні зброї і завжди дискредитує вище військове і політичне керівництво. А як ми бачимо, наші бідні опозиційні е, журналісти і депутати, яких режим Зеленського так переслідує, дуже допомагають Україні.